Топ гниючих авто. Ми кажемо саме про кузов, ми не кажемо про ходову, тому що якщо взяти, які автомобілі гниють по ходовій, то це будуть японці на першому місці, особливо Mazda, які поки припливають з штатів, вже всі погнили, що нічого не відкручується. На п'яте місце ми поставимо автомобілі марки ВАГ групи Т5 Volkswagen. Т4 був дуже надійний, дуже зносостійкий автомобіль, по кузову не було питань. На жаль, Т5 не може він похвалитися цим. Починається корозія по задній ляді, починається корозія по низах дверей, починається корозія по низах порогів, то найбільше там гниють задні ляди. На четвертому місці ми поставимо автомобілі марки Subaru. Взагалі це Forester, там у 2002 і, напевно, до 2009 року у них дуже сильно гниють задні арки. Це все вирішується заміною ремставок, якщо цей момент прогавили і вже не вийде просто зачухати його, пофарбувати. На третьому місці ми поставимо Mazda 6 GG. Чому на третьому місці? Тому що, в принципі, цей автомобіль вже віджив своє, але їх все одно зустрічається дуже багато на наших дорогах. Є проблеми, що автомобіль не можна підняти на підйомнику, тому що у нього просто нема порогів. Гнують пороги, гнують короба порогів, гнують задні арки, гнують двері, гнують передні крила. Тобто на Mazda GG гниє все. Якщо цей автомобіль ви бачите і він не знивши, значить, його вже зробили. І років, напевно, так 3-4, може 5 ще поїздять, далі прийдеться опять це все переварювати. На другому місці у нас буде Lancer 9. Тут можна поспорити, що більш не є Mazda 6 GG чи Lancer 9. І те, і те гниє. Чому більше Lancer 9? Тому що в них, окрім того, що як на Mazda гнують пороги, арки, крила, на Lancer 9 ще гниють передні стакани. Mazda зустрічаються з таким дуже рідко, а ось Lancer 9 зустрічаються, що передні стакани вигнивають, і це вже трошки складніше, ніж там поміняти порог, зі стаканом треба погратись. Виліковуються, але є проблема, тобто японець з часом, на жаль, він починає підгнивати. На першому місці Geely Emgrand, Geely SK, туди ж можна додати Lanos, туди ж можна додати Aveo. Бюджетні автомобілі, які безбожно гниють. Чому саме перше місце? Тому що їх найбільше на нашому ринку. Тобто Lanos, Nexi, Geely Emgrand, Geely SK. В принципі, ми їх отак от об'єднали все в одне, тому що плюс-мінус у них ціновий діапазон однаковий. Ну, гниють. Це все робиться, гниють. Причому Geely Emgrand чомусь по годам будуть найсвіжіші з цих всіх, але якість металу бажає бути кращою. Якщо ви вважаєте, що наш там топ неповний або у вас є своя точка зору, пишіть в коментарі, тобто будемо обговорювати. Якщо там щось додати, якщо ви там ще якісь автомобілі знаєте, пишіть також коментарі, ще знімемо про них, як у них по кузову. Але це наш суб'єктивний топ у таких автомобілів. Підписуйтесь, ставте лайки, дивіться наші стріми і обов'язково пишіть в коментарях, який саме топ гниючих автомобілів для вас. Можливо, ми на цю тему також знімемо відео.